Спочатку я відмовився. Відмовився, бо після війни в мене змінилися і цінності, і пріоритети частково змістили, і я дуже хотів приділяти час дітям і сім'ї. Але подумавши трохи і використ... ну, враховуючи свій особистий життєвий і професійний досвід, я розумію, наскільки важливо сьогодні, в сьогоднішній час для нашої держави, в тому числі робота такої інституції, як Генеральна прокуратура. Я розумію, наскільки важливо позбутися сьогодні в Генеральній прокуратурі людей, посадових осіб, які в час війни в державі займаються мародерством, знищують надію людей і знищують, знищують можливість розвитку цієї держави. Тому я приїхав, я погодився на пропозицію Юрія Віталійовича. Я дуже, дуже ж надіюсь на те, і що нам вдасться виконати цю поставлену, ту на мене поставлену задачу, мені вдасться виконати. Я,
І скільки таких мародерів в Генеральній прокуратурі ви вже знайшли?
я вам точно зараз не назву ні кількість, ні прізвища, ні навіть те, яким механізмом вони будуть, цих, ми будемо шукати цих мародерів. Але я точно знаю, що через певний час я особисто буду звітувати про резу-, про результат своєї роботи.
Скільки часу ви собі даєте?
І я точно знаю ще одне, я вам хочу сказати, що я один це не зроблю. Те, що сказав Віталій Шампунін, я з ним погоджуюсь. І я вже на сьогоднішній день запрошую тих людей, які готові долучитися, асоціації підтримати, надати інформацію. У нас є е, вже на сьогоднішній день е, створена скринька інформатор собачка джі пі гов крапка ю а, на яку, прошу, вже сьогодні можна надсилати матері-, відеоматеріали, фотоматеріали, матеріали, які можуть слугувати доказовою базою для того, щоб Юрій, ми підготували, а Юрій Віталійович мав підстави сказати цим людям: з сьогоднішнього дня ви не працюєте в прокуратурі, і на ваше місце прийдуть нові люди, і на ваше місце прийдуть люди, які створять довіру громадян на, до цього органу і можливість розвитку нашої держави.